Ну, можливо, арбітр сьогоднішнього матчу Кирило Терновий, вихованець Харківської області, харківського футболу, можливо, буде робити паузу на водопій. Ну, подивимося. Так от, спостерігач арбітражу Іван Карпина, відомий. Ось зараз небезпечно, немає офсайду. Удар по воротах і... Просто таки зараз спостерігач арбітражу сьогоднішнього матчу з, з Обухова, відомий в минулому арбітр, а нині авторитетний складами команд. Подає Денис Хруль. Подача по високій дузі. Удар по воротах. Ні, ні. М'яч перетнув бокс. Богдан Сокол, номер тринадцятий, справа. І ось що показує рефері. Рефері показує штрафний удар буде. Там, здається, фол. Так. Або Євгена Коноплянки можна подати. Що буде робити Денис Хруль? Пробиває Ростислав Сидоренко. Правильно займає позицію на ближній стійці. Відбиває м'яч кулаками. Гра про Шевчук до м'яча. І можна пробити. Якраз Шевчук пробивав, а встиг Ілля Лящук до м'яча. І Богдан Сокол все-таки завдає удару, але удар вийшов не надто. Наш капітан. Польові гравці Олексій Ремезовський, Ігор Наконечний, граючий президент, Андрій Нестеренко, Дмитро Осадчий, Владислав Любко, Артем Старгородський. Пішла подача на дальню стійку, там могло бути небезпечно. Могло бути небезпечно, встиг до м'яча. Справа грає Назарій Мануков, восьмий номер. Представив я вам, друзі, наш керівний склад. Зараз я це зроблю. Падіння і буде жовта картка зараз для Вадима Журавля. Шевчук, непогане закидання на Іллю Лящука. Лящук, подача. Валага зараз грав у своєму карному майданчику. Трошки не впевнено. Напевно, ви чуєте, друзі, у своїх гаджетах цей шум вітру. Штрафний удар призначає рефері Кирило Терновий із п'яти футболістів, із чотирьох футболістів. Отже, Береженко пробігає. Ух, який небезпечний момент зараз був. Від рикошет від голови когось із футболістів свистить прямо у е, нашій е, імпровізованій коментаторській кабіні. Показує зараз е, Рукою. Ну, е, гра рукою – це м'яч влучив у руку, а от чи була гра рукою, це якраз прерогатива арбітра визначати. Е, Дмитро Бруй е, в центрі поля, трикутник Михайло Валага, Боровський, Бруй. І ось нарешті точка. І ось нарешті дуель форварда і воротаря. Це завжди цікаво. Отже, удар, удар і забиває Денис Хруль. Забиває Денис Хруль. Це відбувається в нас в матеріальному плані благополучною командою Київської області. Ну, скажімо так, міцний середняк, але от при Богдан Трушенко, нещодавно він прийшов до Сокола. Небезпечно! Вибиває м'яч, вибиває м'яч на кутовий Назар Михайло Валага. Там відбувається уже двадцять третій тур Вищої ліги Київської області. Потихеньку ФК Лісне і наша команда «Штурм Іванків» бореться за золото. Ну, після останніх матчів Віталій Ємельянов зараз отримує жовту картку. Ну, свого, свого роду тренери – це адвокати своїх футболістів на полі перед рішенням арбітра. Зараз запалює прапорець Микита Андрієв. Ігор Бай впорався в дотик, вибиває м'яч з карного майданчика. Ох, який момент зараз. А зараз Денис Петренко відповідає, як то кажуть, віддає свою, свій біль від... З Іванкова більше атакувала. І ось зараз помилка. Хороший шанс забити. Як не забив зараз? Як не забив зараз? Хруль виграє цю боротьбу у Пустовіта. Хитнув Пустовіта. Треба знайти шанс для удару. Пробиває! Пробиває Денис Хруль і вище воріт. Забити вже Денис Хруль міг би сьогодні хет-трик зробити. Зараз з м'ячем Денис Хруль віддає на Вадима Журавля. Вадим Журавель забиває. Вадим Журавель забиває. Хруль замість того, щоб забити гол. Микита Андрієв з Бучі. Ось ця бригада представляє Київську область. І спостерігач арбітражу, делегат Київського об'єднання Асоціації футболу Іван Карпина з Обухова. Давайте подивимося, як Денис Хруль виконує штрафний удар. Цього разу, цього разу на ближню стійку. І так, знаєте, м'яч гарячий зараз був для Ростислава. Юкса два проти аутсайдерів з Тарасівки. О п'ятнадцятій нуль нуль цей матч має розпочатися в атаці «Сокіл». Небезпечний момент! І ось зараз Дмитро Міхеєв рятує свою команду. Київщини. Ось, до речі, вже один результат з'явився. У нас м, київська Ніка. Удар по воротах, непогана спроба, Дмитро Міхеєв на місці. Розійшлася миром зі зміною Оболонь в матчі без голів нуль нуль. Зараз небезпечно біля воріт.
Біля воріт небезпечно штурму. Удар по воротах повз після двадцяти зіграних матчів. Вадим Журавель. Непогана передача на Береженка. Удар по воротах і гол! Який хороший момент, хороша атака. Відступає на п'ятки Мрія Гостомельська. Боротьба між цими двома командами йде за... І гол, друзі! Вадим Журавель забиває ще один м'яч, робить до... Тим часом гра у нас продовжується. Так, а у вас... О, так у нас сьогодні багато дуже повідомлень у онлайн-чаті нашої трансляції. Сподіваюсь, наш відеооператор їх... Е, нікому, ні, е, нікому з футболістів штурму не вдається завдати вирішального удару, але влучає поперечину Андрій Нестеренко, як він там опинився, на штурм переможе. Це така заклик ствердження. Лозунг. Вадим Журавель віддав на Дмитра Димнича. Непогана спроба від Дмитра Димнича. Закручував у дальній кут. Перекусити, то краще Пузатої хати не знайдеш. Так, шановні менеджери Пузатої хати, будь ласка, напишіть, я передам свою картку в особисті мені, в особисті вам. Журавель, помічає Вадима, Дмитро віддає хорошу передачу. Вадим Журавель віддає на Дмитра! Удар по воротах і зараз знову туди, в район... Е, е, е,